Ми розшукуємо 16-річного Андрія Панаріна. Хлопець зник у лютому 2023 року, і за весь цей час про нього не було жодної звістки. Я знаю, що коли почалась війна, Андрій жив на лівобережжі Херсонщини у місті Олешки. Територія залишається окупованою ледь не з перших днів повномасштабного вторгнення, тому жодних подробиць про зникнення хлопця не відомо. Якщо раптом хтось бачив Андрія чи знає, де він може перебувати зараз, одразу телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей Магнолія за коротким номером 116.30. Дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо раптом немає мобільного зв'язку, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Також хочу нагадати, що ми не припиняємо пошуки 17-річного Сергія Самойлова, який теж зник на території окупованої Донеччини у місті Маріуполь. Його мама розповіла, що у перший же день війни життя у місті стало нестерпним і з кожною годиною ситуація стрімко погіршувалася. Від бомбардувань родина ховалась у підвалі, але обстріли були далеко не єдиною проблемою жителів Маріуполя. Света воды не было, нам даже мы пили воду техническую, каринички технической. Потом только уж на полиции, ну все потравились от, от, вся семья. Он не пить не мог и, и кушать нам, честно говоря, совсем было очень тяжело. Магазины все были разграблены. никакого подвоза ничего. Мы просто чисто, чисто сидели и есть хотели. Попри усі жахіття, найбільше турбувало тоді ще 15-річного Сергія Самойлова відсутність інтернету. Саме тому хлопець хотів поїхати з Маріуполя. Он очень увлекался компьютерами, программы изучал, там пытался разрабатывать их, создавал сервера. И почему он, собственно говоря, и уходил из дома, да, что дома уже не было ни связи, ни интернета, понятно, там не там в Свадоже проблемы с идоей были. Он собирался идти в сторону Покровска. Сергей планував поїхати до маминого знайомого у Покровськ. Це також Донецька область, приблизно 200 км від Маріуполя. Та родина хлопця не наважувалась залишати дім. Відтак Сергій пішов самотужки. Это произошло 6 марта, 4 чарта вечера. Мы с бабушкой его не отпускали, потому что очень стреляли вокруг. Ну и честно сказать, нам уже тогда совсем было нечего кушать и пить. И... Очень страшно было. Он взял з собою рюкзак, в ньому был компьютер. Родился так, как молодежь одевает. Говорю, Сережа, давайте. Я думала, он походит вокруг дома і вернеться. І Сережка вийшли з дому. І вже коли він йшов, я вже поняла, що ми з бабой на не ні удержали його. Наразі відомо лише одне: до Покровська Сергій так і не дістався. Додому хлопець також не повернувся, і де він зараз ніхто не знає. Мама ж Сергія досі живе у Маріуполі та не втрачає надії відшукати свого сина. Тим часом батько Сергія, який вже давно мешкає окремо і зараз перебуває на підконтрольній Україні території, робить усе можливе зі свого боку, щоб знайти Сергія. Зокрема, звернувся і до офісу омбудсмена. Я так зрозумів, що хочуть зв'язатися з тої стороною, так, да, і вияснити, але ну, є інформація на той стороні, тому що багато виводилось дітей на російську територію в той момент. Тому з тією можливо, хлопця вивезли до Росії, але не виключено, що він і досі перебуває десь на Донеччині, тому я звертаюся до жителів тимчасово окупованої території, які, можливо, бачать цю програму у соцмережах. Уважно придивіться на фото дитини. Якщо хтось знає, де може перебувати Сергій зараз, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей Магнолія 11630. Дзвінки на гарячу лінію з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. Якщо ж раптом відсутній зв'язок, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в телеграмі. Важлива будь-яка інформація. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. У будь-якому місті, в будь-який час, просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця StopCrime.ua